Уявіть HR-політику, яка щороку звільняє 10% співробітників. У 80-х роках таку модель застосував Джек Велч з General Electric, щоб повернути ефективність компанії, яка мала складну структуру. Щороку кожен керівник був зобов'язаний оцінити свою команду за принципом 20, 70, 10. 20 найкращих підтримували і розвивали, 70 залишалися, а 10% звільняли. Після кількох ітерацій команда оновилася, і компанія піднялася на новий рівень завдяки зірковій команді. Але з кожним роком керівникам стає все складніше відсіювати ці 10%. Доходило навіть до сліз та скандалів. Лише після відходу Велча нове керівництво почало відмовлятися від такої моделі. І невдовзі вона стала історією про те, як жорсткі заходи можуть привести до результатів, але недієздатні в довгостроковій перспективі.